Налагодження комунікацій з місцевими е, властями, налагодження комунікацій з постачальниками сировини і так, так далі.
Саме з цього влітку минулого року почалася історія переміщення із Слов'янська на Хмельниччину масштабного підприємства, яке спеціалізується на трьох напрямках.
Это производство паливных гранул, мет- производство металлоизделий и производство модульных будинків.
Перші замовлення на підприємстві отримали уже восени, тож новий старт виявився успішним. До жовтня вдалося виготовити дві сотні тонн пелет. У листопаді з'явився запит на металеві вироби, а у грудні працювали над будівництвом модульних будиночків. Найширше тут реалізують паливні гранули у нормі виготовлення сотні тонн на місяць. Серед замовників як вітчизняні сільгоспвиробники, так і експорт, зокрема у Румунію. Для виробництва пелет тут використовують відходи лісозаготівельної галузі. Співпрацю щодо їх постачання налагодили з одним із місцевих філій лісгосподарств області. Усього у цьому напрямку працює близько двох десятків людей. Готове фасують у спеціальні мішки.
п'ятнадцять кілограм. Вартість е, дев'ять, е, дев'ять вісімдесят за кілограм.
Сам каркас с металла, стены утеплены ватой, гидробарьер, э, доска и сверху вот ю эс би-шка, а, фольга и ю эс би-шка. И с той стороны то же самое.
Будівництво такого модуля для однієї сім'ї займає понад місяць. Перші конструкції почали виготовляти ще у дві тисячі шістнадцятому для прикордонників. Наразі основні потужності спрямовані саме для внутрішньо переміщених осіб. Поки реалізовують пілотний проект для столичного фонду й уже ведуть перемовини щодо виготовлення таких для нашого регіону.
Сейчас совместно с Луганской администрацией мы сейчас как бы э, подали им предложение на виготовлення модульного містечка на тридцять модулей.
Наразі модульні будинки виготовляє восьмеро людей, та збільшити кількість працівників тут планують вдвічі, залучивши тутешніх жителів. Вартість такої оселі залежить від комплектації й стартує від півмільйона гривень. Наразі ж розробляють можливі стратегії, аби здешевити процес, замінивши метал на деревину. Третя ж бригада на підприємстві виготовляє буржуйки для потреб населення та армії до двадцяти одиниць щодня. Як кажуть, найважчий етап – заготівельний. І сама робота досить клопітка.
Треба порубати метал на заготовки. Потім слюсар збирає конструкцію, е, потім передає другому, е, він обварює. Четвертий е, збирає сопутствуючі елементи.
Потім покраска.
З початком Великої війни у нашу область переїхали близько шістдесяти підприємств різних сфер виробництва, де працюють майже три сотні людей, серед яких і переселенці. Варто наголосити, майже вісімдесят відсотків релокованих підприємств уже активно функціонують на новому місці. На цьому ж виробництві, як кажуть, уже встигли полюбити Хмельниччину. Кожен працівник тут робить те, що добре вміє, аби тримати нашу економіку на плаву, тим самим наближаючи нашу перемогу.
Допомагати своїм вмінням Україні в столь такий важкий час.
Ірина Вітко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».